BlackRock управляє активами вартістю дев'ять з половиною трильйонів доларів. У березні дві тисячі двадцять другого року генеральний директор BlackRock Ларрі Фінк заявив, що клієнти компанії все більше цікавляться криптовалютами, у тому числі стейблкоїнами, та технологією блокчейну, що лежить в основі цифрових активів. Приблизно через місяць BlackRock став одним із основних управляючих грошовими резервами стейблкоїна U S D C. BlackRock, найбільша у світі інвестиційна компанія, подала заявку на спотовий біткоін I T F у США. У разі схвалення Комісії по цінним паперам та біржам S E C це буде перший у своєму роді. Bitcoin Trust надасть інвесторам доступ до ринку біткоїнів без складнощів та операційних витрат, пов'язаних із прямим володінням. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року BlackRock, найбільший у світі керуючий активами, подав заявку на біржовий біткоін-фонд E T F, який дозволить інвесторам отримати доступ до біткоїну, не утримуючи криптовалюту. У разі схвалення Комісією з цінних паперів та бірж S E C, це буде перший в історії біткоін I T F у Сполучених Штатах. І це може значно вплинути на ціну B T C. Заявка на біткоін I T F від BlackRock може розглядатися як бичий індикатор ціни B T C з кількох причин. По-перше, BlackRock є світовим лідером у галузі управління активами, під управлінням якого знаходяться активи на суму понад дев'ять трильйонів доларів. І її вихід на ринок може ще більше підтвердити позицію біткоїна як класу цифрових активів. По-друге, схвалення біткоін I T F у Сполучених Штатах може підвищити його доступність для роздрібних інвесторів, позитивно вплинути на ліквідність ринку, а також підвищити ціну B T C. Що таке біткоін I T F? Біткоін I T F – це тип біржового фонду, який відслідковує ціну біткоїна і дозволяє інвесторам купувати та продавати акції на фондовій біржі, не володіючи базовою криптовалютою. Тож чекаємо на рішення Комісії з цінних паперів та бірж та інвестуємо у біткоін.